Зірка Мензатюк. Таємниця козацької шаблі. Розділ четвертий, у якому плани несподівано міняються. Дубно виявилося чистим затишним містечком, яке Наталочці відразу припало до душі. Замок стояв у самісінькому центрі, доглянутий і напрочуд мирний. Його оточував широкий рів, по дну якого вилася мальовнича стежка. Над ровом височіли сиві мури, увінчані дерезою, мов густими зеленими чубами. Над в'їзною брамою красувався старовинний герб, а під її склепінням тулилися численні ластів'ячі гнізда. Замковий двір дихав спокоєм і літом. Ним вешталися численні туристи, екскурсоводи розказували їм усілякі дива. Руснаки й собі зазирнули в кожен куток, оглянули вежі й палаци. В одному з них колись дійсно зберігалися коштовності князів Острозьких, але все те заграбастав російський цар Петро Перший та й вивіз у свою північну столицю. Ач, обчухрали замок, як липку, обурювалася мама, а тепер ще й шабля в невідомо чиїх руках. Наталочка спішила спуститися в підземелля, проте вони її розчарували. Там кожен закуток був старанно виметений та побілений, і скарбами ані пахло. Чи підземні ходи хоча б довгі, з нічев'я поцікавилася вона. О, так, вони тягнуться аж до нової Дубенської фортеці або форту Тараканівського, е, як її ще називають, охоче пояснив екскурсовод. То цікавий об'єкт. Його збудували для російського війська в кінці дев'ятнадцятого століття. Але самим відвідувати його надто небезпечно. Можете замовити екскурсію. Проте форт руснаків не цікавив. Натомість Наталочка питала про шаблю, але всі, до кого вона зверталася, лише знизували плечима. Навряд чи її могли знайти в Дубні, казали й екскурсоводи, і чергові в музейних залах. Це була б сенсаційна знахідка, в містечку тільки й говорили б, що про неї.
Все ж руснаки обійшли прилеглі до замку вулички, заводячи мову про шаблю з неквапливими дядьками, балакучими жіночками, рибалками над тихоплинною річечкою Іквою. Та ба надаремно. Врешті батьки повернули до готелю. Шаблі не було, і з цим належало змиритися, принаймні не було в Дубні. Дівчинка сіла біля готельного вікна і замріяно задивилася, як сонце спускалося за міські дахи. День минав, залишивши їй купу вражень. Знизу долинав легкий гомін, шурхотіли неквапні кроки. Гурт молоді, отаборившись на лавочці під готелем, раз по раз вибухав гучним сміхом, та ще когось наполегливо кликали. «Наталю! Наталь!» Голос видався їй знайомим. Вона вихилилася з вікна, роздивляючись, хто ж то гукає. Внизу стояв Антип. Побачивши її, він замахав руками. Мовляв, виходь скоріш. Антип тут, у Дубні? Мам, я вискочу на хвилинку. Там, ну, той хлопець. Скоромовкою випалила Наталочка і вилетіла за двері, перш ніж мама бодай щось уторопала. Антип, як і вдень, був супермодний і прилизаний, а на ногу й тепер накульгував. У чому справа? Що сталося? Чому ви не поїхали в Кам'янець? У вас поламалось авто? Дівчинка обсипала його питаннями, як горохом. Але Антип проігнорував їх, ніби й не чув. Ми вернулися ледь з півдороги, загадково повідомив він. Маю важливу новину. Власник шаблі уже напитав покупця і навіть домовився про зустріч. І знаєш, звідки він? З Дубна. А покупець із Кам'янця-Подільського, ха-ха. Так що ми з тобою вгадали, де шукати, чи не правда? Засміявся хлопець. Мабуть, відгадування таємниць було його хобі. Зустріч завтра вранці. Але не вдалося вияснити, де саме, чи то в Кам'янці на Турецькому мості, чи під Дубном у Тараканівському форті. Тому ми й вернулися. Потрібна твоя допомога. Наталочка злегка зашарілася. Он як? Цим людям вона потрібна. І неважко вгадати навіщо. Раз невідомо, де зустріч, то треба чатувати в обох місцях. І все ж мені дивно, задумалася дівчинка. Власник із Дубна, а в місті про шаблю ні слуху, ні духу.
Ото бачиш, який він обережний. У цьому й проблема. Значить, намислив щось лихе. Це все вам розповів привид? Перепитала Наталочка. Не нам, а нашим знайомим у Києві. Але як він сказав, про які міста йдеться? Він що, пояснив це, розмахуючи руками? Ну, йому показали карту, і він тицнув куди слід, знизав плечима Антип. Дівчинка зніяковіла. Ці люди справді тямущіші, ніж руснаки, а вона ще й випитує, ніби не довіряє. І що ж нам треба зробити? Поцікавилася вона. А вже ж, піти в Тараканівський форт, як вона й гадала, але їй самій без батьків. Антип з досади аж зітхнув. Що вдієш, коли іншої ради нема? Треба з'ясувати, хто ці люди, принаймні запам'ятати номер їхнього автомобіля. Та коли в форті вони побачать кого-небудь стороннього, це наполохає зловмисників. Зате на дітей зазвичай не звертають уваги. То підеш? Не боятимешся? Запитливо глянув на неї Антип. Чомусь недоречно пригадалося, що форт небезпечний, принаймні так казав екскурсовод. Проте Наталочка рішуче стріпнула чубчиком. От то ще, я не боягузка, аби лиш батьки дозволили. А навіщо їх питати, коли можна схитрувати? Бачиш, я вже заговорив віршами. Антип полегшено розсміявся. Якщо тебе не пустять, усе полетить шкереберть. Тому я придумав дотепний план. Він розказав, як владнати справу. Все просто й легко. Батьків доведеться обманути задля шаблі, задля її врятування. Трохи мулько на душі, але то нічого. За розмовою не зогледілись, як дійшли до замку. Стали на містку перед в'їзною баштою, задивилися на старі пощерблені мури. Скільки тут точилося боїв, задумливо мовив Антип. Навколо замку та й навколо Дубна. Чи чула про битву під Плоскою? Під чим, під чим? Значить, не чула. Є таке село, називається Плоска. Недалеко звідси, шаблю могли знайти й там. У теплому небі над ними шугали ластівки, за іквою кумкали жаби, пахло вечором, літом і ще чимось незбагненним, що не мало імені, але витало в повітрі присмак небезпеки, шал боїв, що колись тут відкипіли. Антип розповідав, о, він умів розповідати.
Зранені козацькі полки відходили з-під Берестечка, що хвилі могли напасти поляки, щоб їм завадити, щоб уберегти військо, яке відступало після нещасливої битви, полковник Іван Богун виставив під Плоскою заслону шестисот козаків, шістсот сміливців проти ворожої навали. Козаки стали табором, оточили себе возами, скували їх залізними ланцюгами, обсипали земляним валом. Билися. Багато їх полягло, на полі досі стоять кам'яні хрести. Дівчинка слухала, мов заворожена. Сумна та велична картина поставала в її уяві. Поле, сковані вози і козаки, роковані на смерть. Верхи на конях налітає шляхта, дим від пороху, іскри з-під шабель, шалений блиск очей і гаряча кров, і смерть. Ось захитався молодий козак, шабля Домаха випала йому з рук. Чимало шабель знищено, тому що з них робили найкращі ножі, щоб колоти свиней. Різники платили за них великі гроші. Різницькі ножі зі звитяжної зброї? Від гніву Наталочці потемніло в очах. Та вона зробить що завгодно, тільки б спинити подібне безчинство. Зроби, як домовилися, доволено засміявся Антип. Наталочка кивнула на знак згоди. О, вона не відступиться, вона вміє бути впертою. Як то кажуть, вперта коза вовку користь. Хоч, здається, ця приказка тут не до речі. Коротше, Наталочка зробить усе, що належить. Увечері вона довго не могла заснути, чи то муляла готельна подушка, чи неспокійні думки, що роїлися в голові. Думала про шаблю, чи то коштовна. Думала про Антипа, модного, розумного, упевненого в собі. Чимось він їй не подобався, певно, занадто гордий. Знов і знов думала про Тараканівський форт, і її проймало передчуття біди. А коли вже й заснула, їй приснився зажурений козак. Він дивився на неї з сумним докором. За самий держак моєї шаблі давали мені найкращий табун коней і овець три тисячі, а ти не вберегла її, казав Наталочці хтось невідомий, чи то засмучений козак, чи, може, Андрій Булюбенко з Гоголевої повісті. І Наталочка уві сні металася, переверталася з боку на бік, вгадувала й не могла вгадати, в чому її провина.